Всім привіт! Радий вас вітати на каналі crypto crew, і сьогодні ми поговоримо про виступ пана Трампа, кандидата в президенти США, на конференції Біткоін двадцять двадцять чотири. Що ж він там наобіцяв своєму електорату, як це все взагалі сприймати, бо сказано було досить багато. Ми пройдемося по його спічу, самі такі основні моменти я зараз висвітлю вам. Також подивимося, що робить зараз Камала Гарріс, яку видвинули замість пана Байдена. Зараз в них практично з Трампом однакова кількість підтримки, тобто вони являються головними основними конкурентами, і будемо зважувати, як же ж ці політичні діячі можуть повпливати на криптовалютну індустрію. Хто з них відправить крипту to the moon, а хто з них відправить крипту на дно. Ладно, це жарт. Давайте будемо переходити до основних тез з конференції Біткоін двадцять двадцять чотири. Насправді це одна з найбільших криптоконференцій. Вона була присвячена біткоїну, майнінгу, регулюванню. Там і сенатори виступали, ну і самі канди-, сам кандидат в президенти виступав. Сама конференція йшла декілька днів, було там досить багато чого сказано, але зараз вся увага прикута саме до кандидата в президенти, такого як Трамп. Отже, давайте переходимо до основних тез. Якщо криптовалюта визначатиме майбутнє, я хочу, щоб її майнили, карбували та виробляли у США. Вам не доведеться перевозити свої сім'ї до Китаю. Штати стануть криптостолицею планети і біткоін над державою світу. Це була дуже-дуже така популістська промова для того, щоб завоювати електорат, який являється криптовалютним. Тобто, ну, це, це дуже величезне ком'юніті, тим паче в Штатах. На самій трансляції Bitcoin Magazine було близько там тридцяти одної тисячі людей, але взагалі і на самій конференції були десятки тисяч людей, і інші медіа також вели звідти прямі трансляції, да, і взагалі всі соцмережі якби гуділи про дану конференцію. Тому зараз я пройдуся коротенько по основних його тезах і будемо робити якісь висновки. А також пропоную вам підписатися на наш YouTube канал, поставити палець вверх, написати коментар в підтримку даного каналу. Ну і бажаю всім приємного перегляду. Біткоін – диво людських досягнень. Криптовалюти злетять як ніколи раніше, якщо я буду обраний в президенти США. Біткоін не загрожує долару, долару загрожує нинішній уряд США. Загроза нашій валюті приходить не від криптовалюти, а від Вашингтона. Звільню Гері Генслера. Зараз ви побачите відрізок з прямої трансляції, що ж тоді відбувалося.
On day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new S E C chairman.
В залі просто були бурні овації. Сам Дональд сказав таку фразу, що ого, я і не знав, що він настільки непопулярний, але тут якби ситуація і так зрозуміла. Тобто для мене зрозуміло стало, що Гері Генслер покине свій пост вже дуже скоро, після того, як Верховний суд США відмінив доктрину Шеврон, і комісія по цінним паперам почала здавати свої позиції та відступати від ось цієї експансії, від цього хрестового походу, який вони влаштували на криптовалютний ринок.
Збережу двісті тисяч біткоїнів на балансі, які зараз знаходяться в Штатах, це конфісковані біткоїни, а також буду робити стратегічний резерв B T C для нашої країни. Далі цікава фраза про Камалу Харріс. Вона, до речі, проти криптовалют, вона дуже проти. Ось про це ми поговоримо трішки згодом. Поки я буду президентом США, C B D C ніколи не випустять. C B D C, щоб, щоб ви собі розуміли, це така цифрова валюта, яку демонізують і прирівнюють до там цифрового рабства, тому що вона повністю підконтрольна буде уряду. Захотіли – списали у вас гроші з балансу, захотіли – спалили їх, захотіли – заморозили їх. Ну, коротше, повний контроль. Люди, звісно, проти цього. Коли з'явились такі перші активні наративи з боку і Федеральної резервної системи, і взагалі уряду щодо C B D C, це дві тисячі двадцять перший рік, дві тисячі двадцять другий рік, то люди підняли прямо такий бунт. Ну і Федеральна резервна система, а саме голова Ф Р С США Пауелл, він виходив і висказувався. Вони ж випустили там ФІЦ, це, ну, по суті, це є якби той C B D C, але він сказав, ні, це ні в якому разі не, не C B D C. Після того, як побачили, що підтримки це взагалі ніякої не набуло в Штатах, риторика почала збавлятися, і таким чином вони якби, ні, ні, C B D C, ми, ми не йдемо туди, або це буде не скоро. Коротше кажучи, це не те, що ви подумали. Коротше, народ не був готовий взагалі почути щось про C B D C. Тому ось Трамп скористався цим таким панчом і сказав, що його, за його каденції C B D C ніколи не буде прийнятий. Я простежу за тим, щоб Елізабет Уоррен, яка також відома як Покахонт... <laughs> Покахонтас. Я простежу за тим, щоб Елізабет Уоррен, яка також відома як Покахонтас, тримала свої руки подалі від криптовалюти. Це, до речі, вона реально виступає проти крипти, досить потужно. Біткоін має перевищувати ринкову вартість золота. Біткоін за свободу, суверенітет та незалежність від державного примусу та контролю. Коротше кажучи, прямо мед на вуха. По порядочку пройдемось. Про Гері Генслера я вже прокоментував, а тепер давайте перейдемо до ось цієї промови про C B D C. До речі, в нас на каналі ще в серпні дві тисячі двадцять третього року я написав ось такий пост, такий масонський пост, скажімо так, на подумати людям. Я можу зараз його зачитати. Просто прочитайте і дайте відповідь на питання в останньому абзаці. Коли наш домашній улюбленець хворіє, що ми робимо? Ми даємо йому пігулку. Але якщо наш домашній улюбленець ні в яку взагалі не хоче приймати ту пігулку, випльовує і так далі, що ми робимо? Правильно, кладемо цю пігулку в їжу, тобто маскуємо її, і тоді улюбленець навіть не буде знати, що він її з'їв. Отже, що я мав на увазі в цій аналогії? Економіка, вона будується на людях. Правильно, ось в даній аналогії економіка – це домашній улюбленець, який захворів, C B D C – це пігулка, яку домашній улюбленець ні в якому разі не з'їсть, ну тобто люди, правильно. А біткоін – це пігулка, замаскована їжею, яку домашній улюбленець проковтне і не помітить. Отже, давайте тепер розберемось. Все більше компаній тепер починають приймати біткоін стандарт. Одні з найяс... найяскравіших таких представників – це MicroStrategy, які купують біткоїни на свій баланс вже досить довгий час. Про них я навіть розповідати не буду, просто подивіться на акції їх компаній і як вони виглядають на фоні прийняття біткоін стандарту. Тобто, насправді, ну, якісь шалені прирости по відсотках, як для фондового ринка вони показують. Ну, зрозуміло, що біткоін стандарт вони прийняли ще трішки раніше, але вже зараз прямо у них на балансі більше, набагато більше двохсот тисяч біткоїнів. Так само компанія Tesla, яка в двадцятому-двадцять першому році також купувала біткоїни і до цих пір має біткоїни в себе на балансі. Ну і багато інших компаній, таких там як Marathon Digital або інших технологічних компаній. Ну і взагалі навіть зараз видно і в Сінгапурі деякі компанії приймають біткоін стандарт, тобто купують біткоїни собі на баланс як резервний актив. Зараз багато золотодобувних компаній також дивляться в ту сторону, щоб диверсифікувати свої ризики, купуючи також біткоін, або, можливо, це будуть якісь продукти на B T C, тобто біткоін E T F. Також дивимося, що деякі з країн вже приймають таку тему, що інвестуйте в біткоін там якусь суму, ну, тобто, по суті, це за, за донат в B T C вам можуть видати громадянство країни. Таким чином, якби біткоїни також будуть збиратися з ринку. Знову ж таки, повертаємося до E T F-ів. Емітенти запустили споти в B T C E T F, і біткоїни згрібаються з O T C ринка просто, ну, лопатами, можна так сказати, і емітенти мають все більше і більше B T C, тобто вони будуть все більше і більше їх збирати, забирати. Все йде до того, що біткоїни забираються з ринку. І, по суті, якщо хтось думає, що біткоін – це повністю децентралізована технологія, то насправді ні. Є така штука, як атака п'ятдесят один. Можете загуглити, це вам таке завдання домашнє після цього відеоролику, що таке атака п'ятдесят один на B T C. Я просто хочу, щоб моя аудиторія розвивалася, це буде вам досить корисно. Про децентралізацію, так, він децентралізований, але все ж таки там є свої похибки, які можуть привести до зменшення тієї децентралізації або взагалі до її зникнення. Також, якщо на території штатів зберуться практично усі B T C, ну зрозуміло, є біткоїни, які взагалі там не шевеляться вже десять років, є біткоін-холдери, які тримають більше п'яти років B T C, ну а є ті біткоїни, які гуляють між спекулянтами, це якраз ті біткоїни, які майнять майнінгові компанії, ну і спродують задля того, щоб існувати нормально, отримувати прибутки. Коротше кажучи, до чого я це веду? Коли заберуться практично усі B T C з ринку, то по суті це вже буде досить контрольований актив. Якщо всі більшість токенів будуть знаходитись в одних руках, то і ціною на B T C буде маніпулювати, ну, кратно легше, давайте так. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я веду. Тобто експансія, вона іде на B T C. Все те, що сказав Трамп, можна сприймати всерйоз, можна не сприймати всерйоз. Різниці немає, по суті, тому що навіть якщо подивитись на інших кандидатів, які йдуть в президенти, вони ведуть плюс-мінус одну й ту саму риторику. І навіть та сама Камала Харріс, яку Трамп назвав противницею криптовалют. Насправді в неї чоловік криптоентузіаст, ну і ну, такий заядлий. Ну і зараз ось з'явилися новини, що команда Камали Харріс зв'язалася з представниками Ripple, Circle та Coinbase. Зрозуміло, для того, щоб більше інформації здобути щодо криптовалют. Також кандидат у президенти хоче донести до громадськості думку про те, що демократи є прихильниками бізнесу та відповідальними підприємцями, а також дати шанс для перезавантаження відносин із технологічними компаніями. По суті, навіть Камала Харріс іде до того, ну, до того розуміння, що електорат е, прихильників криптовалют, він досить великий, і їм потрібно працювати з ним. Ну, як ти не покрути, все одно це досить велика частка виборців у Штатах. Також я, я не можу не погодитися з тим самим Трампом щодо того, що дійсно потрібно розвивати тему технологічно в Штатах і щоб вони забирали це все під себе. Я особисто буду дуже радий, якщо в криптовалюту прийде зрозумілі регуляторні правила, якщо буде ще більша експансія зі сторон з боку великих гравців, а вона буде тільки як станеться ось той регуляторний бум. Також, до речі, Трамп згадував, що оподатковувати майнінг не буде. Ну, але якщо подивитися, то вже є штати, в яких, по суті, майнінг не оподатковується. Той самий Техас. Це досить гарна середа для того, щоб майнити B T C. Ось такі пироги, друзі. Тобто, якщо тут проглядується такий наратив, що неважливо, яка партія, неважливо, який кандидат, але всі йдуть до того, щоб бути більш friendly до криптовалюти, для того, щоб не засмучувати свій електорат. Да й, по суті, криптовалютний ринок може стати дійсно повноцінним, великим, багатоліквідним ринком, який може взаємодіяти з фіатним світом, і це було би круто, тому що тоді якби надлишки ліквідності будуть розподілятися по різним ринкам, ну і самі перетоки капіталу будуть з ринку в ринок, і це буде більш така прозора історія. По своїй суті, ось ці всі наративи, які зараз просуваються, мені стали зрозумілі ще в кінці дві тисячі двадцять другого року, початку дві тисячі двадцять третього року, коли вже якби на нашому YouTube-каналі з'явилося відео про те, як зараз великі фінансові інститути проводять експансію в біткоін, при тому, що вони його якби не купують. Тобто вони заходили через компанію MicroStrategy. По суті, вона як той самий Bitcoin Trust, Bitcoin E T F, ну, ви зрозуміли, все одно на їх акції коливання ціни B T C має досить великий вплив, тому що в них на балансі знаходиться багато біткоїнів. Далі запуск спотових біткоін E T F від таких емітентів, як BlackRock, Fidelity і інших. Ще я не здивуюся, якщо десь там рік-два і Vanguard підключиться в гру, які виступали проти спотових біткоін E T F, тому що в них якраз звільнили генерального директора, який виступав проти, і поставили туди нового генерального директора, який е, якраз таки допомагав BlackRock з запуском спотових біткоін E T F. Експансія, вона йде, але це не означає те, що біткоін відправиться ось to the moon вже і зараз. Як ви можете побачити, якщо подивитися на графік B T C, все йде поки що як картина маслом по ось цій моїй писульці.
<laughs> Давайте буду це так називати. Ліквідності так само мало, літо, що ви хотіли. Все буде йти своєю чергою насправді, і все має свою послідовність. Якби провелася якась моментальна експансія, до прикладу, в B T C, то зрозуміло, що прайс його би був вже дуже високий, це була би pump and dump історія, але з нього дійсно хочуть зробити актив, з якого будуть качати гроші, тому що випускати майнінгові потужності, продавати їх – це дуже такий високоліквідний, високомаржинальний бізнес, та і це такий довгострой бізнес. Всі ви знаєте, що Nvidia, вони випускають джі пі ю-шки, тобто відеокарти, на яких можна майнити B T C. Ними більше користуються для того, щоб майнити інші криптовалюти, а вже на сам B T C йде такий потужний тренд на асіки. Найпотужніша компанія, яка випускає ці асіки, це Bitmain. Вона знаходиться на території Китаю. І знову ж таки, якщо копнути трішки глибше і пошукати зв'язки, то якраз таки Nvidia мають з Bitmain таке, можна так сказати, приховане стратегічне партнерство. Ну, зрозуміло, Nvidia не сильно вигідно робити так, щоб на їх відеокартах майнили B T C, тому що тоді вже була якби така проблема. Тоді якби банально згрібали всі відеокарти з е, прилавків, ціна на них зростала, тому що попит був височезний, пропозицій не так вже й багато. Ціни на джі пі ю-шки росли, ігрова індустрія від цього страждала, люди жалілися, ну і вони такі, а все, давайте, ми будемо ставити блокувальні софти, значить, на свої відеокарти для того, щоб зрізати саме їх потужність, яку можуть використовувати для майнінгу, але так, щоб це не нашкодило саме гравцям. І все одно там є ще один софт, який просто банально скачуєш, і він якби ламає їх софт, і все, якби можна використовувати відеокарти на повну потужність. Давайте повернемося знову ж таки до асіків. По суті своїй, ті самі Bitmain могли би випустити їх дуже багато, необмежену кількість, тому що ну, маржа там просто шалена. Вони щось в сімнадцятому році, якщо мені пам'ять не зраджує, вони зробили чистого прибутку десь в районі чотирьох-п'яти мільярдів доларів, при тому обігнали самих Nvidia по прибутку. І це якби, ну, все, Nvidia взули, але не тут то було. Почитайте за Джихан Ву, це якраз таки власник Bitmain, і пошукайте, знову ж таки, вам задачка наперед, інформацію про те, яке ж стратегічне партнерство у них все ж є з Nvidia. І взагалі, як техкомпанії, вони пов'язані один з одним, особливо з Nvidia. Таке відчуття є, що Nvidia – це той флагман, який на якому тримаються всі техкомпанії. Ну, це вже якась тема для окремого відео може бути. Я досить багато матеріалів зібрав на цю тему. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, щоб я записав такий відеоролик про техів, про те, як там все взаємопов'язано. Можливо, вам буде цікаво на це все подивитися. Так ось, вони б могли випустити дійсно дуже багато цих асіків, заробити дуже багато прибутку собі, але тим не менше вони цього не роблять, тому що тоді хешрейт буде значно, значно, значно зростати, і майнінг біткоїну перестане бути рентабельним. Бітмайну взагалі все одно, якби на це, по суті, тому що вони продають ті кірки людям, але тим не менше це могло би їм і в глобальній перспективі нарубати дров. Біткоін – це точно актив, на який зараз робиться ставка, глобально робиться на нього ставка. Я знімав відеоролик про спотові B T C E T F, порівнював їх з E T F-ами на золото і показував, я, до речі, хочу вам просто нагадати, що ж відбулося з самим золотом в момент після запуску золотих E T F. Ну ось дивимося, це дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік, запуск перших золотих E T F, і капіталізація золота з одного трильйона бахнула зараз більше як на десять трильйонів доларів. Така сама доля чекає і B T C. Ну і якщо вже і компанії, які майнять золото, думають про біткоін стандарт і дивляться в сторону закупу як резерву біткоїну собі на баланси, то це насправді багато про що говорить. Якщо вся емісія буде знаходитись в великих руках, то десь через якихось там двадцять-тридцять років буде дуже складно купити біткоін з ринку. Ви зможете купувати якісь там долі Сатоші, але не сам B T C. Тому якщо ви думаєте, що біткоін зараз дуже дорогий, ну я роблю ставку на те, що зараз він не такий вже й дорогий. Також Майкл Сейлор виступав на цій конференції Біткоін двадцять двадцять чотири. Він вже давно якби провів біткоін стандарт в свою компанію, і він взагалі максимальний to the mooner в B T C, і його прогнози досить такі, я б сказав, не сильно консервативні. Біткоін через двадцять-тридцять років може коштувати, на його думку, тринадцять мільйонів доларів і вище. Або там хоча б при самому ведмежому сценарії від декількох мільйонів доларів за штучку. Взагалі, я його розумію, розумію, про що він, розумію про ось цей бізнес-процес, який відбувається, і це реально можливо. Якщо хтось подумав, що це неможливо, це реально можливо, тому що ринок, він досить маніпулятивний, і якби ті, в кого є більше всього коштів, ті, хто буде контролити основний пакет біткоїнів, а біткоїнів їх же ж обмежена кількість, всього двадцять один мільйон, ті і будуть якби пожинати плоди. Наступним кроком в раллі, знову ж таки, через декілька років, може бути те, про що говорив Трамп, те, про що говорив Кеннеді молодший, він також виступав на Біткоін двадцять двадцять чотири, це створення стратегічних резервів країнами в самих B T C. Тобто є золотовалютні резерви, будуть біткоїнові резерви. Це також допоможе, до речі, стабілізувати ситуацію із інфляцією в фіаті. Це, до речі, дійсно, біткоін як актив, він може, може відіграти роль ось тої месії, яка буде спасати фіат від інфляції. Я не кажу, що біткоін стане платіжним засобом, ну поки що про це якби говорити ще рано, бо як не як, да, існує Lightning Network, можна перекидуватися B T C швидко і практично без комісії, але тим не менше масовості це не здобуло. Він дійсно більше підходить як актив для того, щоб створювати якийсь резерв. І ось це буде наратив або на цю активну фазу булрану, або вже на наступний булран. Не знаю, наскільки швидко експансія буде проходити. Бачите, ось так все по кроках, по кроках, по кроках. То біткоін це скам, валюта, то біткоін це вже криптовалюта, то біткоін вже признають товаром, то вже на нього запускають і ті еф, то вже, ну, коротше, ви зрозуміли, сходинка за сходинкою, все йде як такий великий план. Я свою думку з приводу аналізу ринку взагалі не змінюю. Всі, хто хочуть подивитися аналітичне відео, ви можете прогорнути там на ютубі декілька відео назад, послухати думки, все йде поки по цьому плану, ніяких відхилень немає, літо скучна пора, потрішки закуповуюсь, челендж веду в інстаграмі, у мене ви можете за ним простежувати. Ну а на цьому ми, певно, будемо завершувати даний відеоролик. Я думаю, він вийшов досить інформативним. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то підписуйтесь на канал, обов'язково пересилайте це відео друзям, пишіть коментарі в підтримку україномовного контенту, ну і вподобайки. Всім до зустрічі!